Вітаю, четвер, шістнадцяте травня. І ви дивитеся Капрі Ньюз – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні мої колеги працювали над наступними темами. Під звуки вибухів енергетики повернули світло в одне з прифронтових сіл на Очеретинському напрямку.
Це населений пункт, який дуже приближений до лінії фронту, тому тут кожного дня майже обстріли. Обстріли е, серйозні, дуже багато, дуже багато пошкоджень.
Покровський ЦНАП інформує, змінено порядок оформлення українського та закордонного паспортів.
З одинадцятого травня вже ми працюємо на загальних умовах.
Донеччина у вогні. З початку року на території області виникла тисяча триста п'ятдесят одна пожежа.
У порівнянні з минулорічними показниками кількість пожеж на відкритих територіях збільшилась на триста відсотків.
Відпочивайте відповідально. У Покровську рятувальники нагадали правила безпеки відпочинку біля водойм.
Хочемо звернути вашу увагу, що на території Донецької області місцевими органами влади не визначено місця масового відпочинку на водних об'єктах через активні бойові дії та мінну небезпеку.
Спортсменка з Покровська гідно виступила на змаганнях з мотокросу.
Кращий час вже і кола, і вже я відслідковую там і по відставанню і від лідера, і е, середня швидкість. Ну, все в неї покращилось.
Символ єднання та незламності. шістнадцятого травня в Україні відзначається День вишиванки.
Наше рідне, воно завжди ось тут, і ми її дуже сильно любимо, поважаємо і бережемо.
Розпочинаємо наш інформаційний випуск з оперативної ситуації на Донеччині за минулу добу.
Ворог здійснив дві тисячі двісті шість обстрілів. Армія Р Ф застосувала проти мирного населення авіабомби КАБ двісті п'ятдесят, ракети, міномети. Влучання зафіксовані в шести населених пунктах – містах Лиман, Часів Яр, селищі Велика Новосілка, селах Жовте, Карлівка, Катеринівка. Пошкоджено двадцять цивільних об'єктів, чотирнадцять житлових будинків, автомобілі. Внаслідок ворожого обстрілу в Карлівці загинуло двоє людей. Пошкоджено приватну оселю. На Велику Новосілку Росія скинула дві бомби КАБ двісті п'ятдесят. Зазнав руйнувань багатоквартирний будинок. Під вогнем перебував Лиман. Пошкоджено дев'ять приватних будинків, автомобілі. У селі Катеринівка внаслідок обстрілу постраждали три оселі. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Під звуки вибухів енергетики повернули світло в одне з прифронтових сіл на Очеретинському напрямку. Під час ремонтних робіт була присутньою і знімальна група телебачення «Капрі».
Очеретинський напрямок – одна з найгарячіших точок на карті Донеччини. Окупанти щодня гатять по населеним пунктам області, але найбільш страждають села, які наближені до лінії розмежування. Сюди постійно прилітає, тут постійно чутно звуки вибухів, тут постійно небезпечно та страшно. Внаслідок прильотів руйнуються не тільки будинки мешканців, а й обладнання енергетиків та лінії електромереж.
Це одне із сіл на Очеретинському напрямку. Окупанти щодня гатять по ньому, але тут продовжують жити люди. Аби в їх домівках було світло, бригади ДТЕК щоразу виїжджають і під звуки вибухів лагодять лінії електромереж.
Начальник Покровського РЕМ Віталій Асіненко каже, тільки вчора по цьому населеному пункту було чотири прильоти. Значна частина електромереж зазнала пошкоджень.
Це населений пункт, який дуже приближений до лінії фронту, е, тому тут е, кожного дня майже обстріли. Обстріли е, м, серйозні, дуже багато, дуже багато е, пошкоджень. Є побиті наші і лінії, є побиті опори. Не всюди ми можемо е, від, відремонтувати наші лінії або замінити опори по цьому, по цьому населеному пункту. Тому е, напруга тут є не на кожній вулиці, але е, там, де ми можемо робити, там ми виїжджаємо, там працюємо.
Андрій Буряк – один з тих відважних енергетиків, хто попри вибухи та прильоти повертає світло у домівки людей. Зазначає, у них з колегами вже налагоджений алгоритм дій. Робити все потрібно швидко та якісно.
Працювати тяжко, працюємо кожного дня під обстрілами, але світло людям восстанавлюємо.
Віталій Асіненко каже, як тільки не дозволяє безпекова ситуація, енергетики одразу виїжджають на місця.
Люди тут живуть, наші люди, українці живуть, тому ми працюємо для того, щоб у них було світло.
Попри небезпеку для життя та постійні обстріли, енергетики намагаються якомога швидше повернути світло в домівки мешканців Донеччини. Адже розуміють, наскільки важливо, щоб люди поблизу лінії фронту мали хоча б якісь умови для проживання. Альона Соболенко, Данило Скрипник з Очеретинського напрямку спеціально для телебачення Капрі.
Сьогодні близько одинадцятої ранку ворог атакував Михайлівку Новогродівської громади. Під ударом окупантів опинилась територія одного з місцевих підприємств. В результаті атаки ворога отримали тілесні ушкодження п'ятеро цивільних, троє жінок та двоє чоловіків. Наразі їм надається кваліфікована медична допомога. Вибухами пошкоджено адміністративну будівлю й автомобіль. Ймовірно, для атаки ворог використав ер ес зе ве «Смерч».
Два останніх роки українці мали змогу оформлювати ай ді-картку та закордонний паспорт одночасно. Тепер же цей порядок було змінено. Більш детальніше про це розповіли у Покровському ЦНАПі. У травні дві тисячі двадцять другого року в Україні було запроваджено експериментальний проєкт, згідно якого мешканці мали можливість одночасного подання заяви на оформлення паспорта у вигляді ай ді-картки та закордонного. Такий формат досить зручний для людей, адже він значно скорочує час очікування документів. Проте проєкт був пілотний і термін його дії нещодавно закінчився.
З одинадцятого травня вже ми працюємо на загальних умовах. Спочатку можна подати заяву на виготовлення ай ді-картки, а потім вже отримати послугу на подачу заяви на виготовлення закордонного паспорту.
В січні цього року ЦНАП Покровська розпочав приймати документи на виготовлення паспортів. Відтоді щопонеділка біля установи спостерігалися скупчення охочих отримати послугу, що неабияк обурювало мешканців. За словами пані Алевтини, наразі ситуація змінилася.
Зараз уже у нас спал такий накал по отриманню талонів на виготовлення паспортів, тому ми видаємо талони на наступний тиждень. Кожен понеділок можна прийти і отримати талони.
Термін дії виготовлення паспорту наразі складає близько тридцяти днів.
Для оформлення закордонного паспорту потрібний паспорт України та ідентифікаційний код в оригіналі та сплачена квитанція. Зараз коштує паспорт виготовити закордонний дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Для того, щоб оформити паспорт України нової форми ай ді-картки, вам потрібний паспорт старий в формі книжечки та ідентифікаційний код та останній документ з ДРАЦСу. Це може бути свідоцтво про шлюб або розірвання шлюбу. Також ідентифікаційний код. Все це повинно бути в оригіналі і коштуватиме він п'ятсот чотири гривни.
Варто відзначити, що оформлені документи на території установи зберігаються не більше трьох місяців.
Потім вони передаються вже на міграційну службу Донецької області, там вони зберігаються ще рік і вже потім їх передають до Державної міграційної служби до Києва.
Зауважимо, послуга з термінового оформлення паспорта у вигляді ай ді-картки чи закордонного паспорта для відвідувачів Покровського ЦНАПу наразі недоступна. Донеччина у вогні. З початку року на території області виникла тисяча триста п'ятдесят одна пожежа. Більш детально розповідаємо у сюжеті.
З початку року на території Донецької області виникла тисяча триста п'ятдесят одна пожежа, з яких двісті тридцять вісім внаслідок обстрілів. Протягом тижня рятувальники ліквідували п'ятнадцять пожеж у природних екосистемах, внаслідок яких були знищені близько п'ятсот сімдесят гектарів лісу.
У порівнянні з минулорічними показниками кількість пожеж на відкритих територіях збільшилась на триста відсотків. В лісах виникло вже п'ятдесят одна пожежа.
внаслідок яких знищено більше ніж шістсот сімдесят гектар лісового масиву.
Артем Тартиченко нагадав, що під час дії воєнного стану жителям Донеччини заборонено відвідувати лісові масиви.
сьомого травня на околиці, по околицям міста Лиман Краматорського району ворог завдав удару, внаслідок якого сталося, виникло п'ять осередків пожежі, п'ять осередків пожежі хвойного лісу на, на території Лиманського лісгоспу. На гасіння пожежі було залучено п'ятдесят шість чоловік особового складу, тринадцять одиниць техніки. Початку ліквідації пожежі, ліквідації гасіння пожежі співробітниками Д П Лиманський лісгосп вздовж фронту пожежі створено тридцять п'ять кілометрів мінералізованої смуги для запобігання розповсюдження пожежі.
Понад десять годин, як зазначили у Де Ес Ен Ес, вогнеборці ліквідовували пожежу на загальній площі чотириста сімдесят гектарів. Інспектор додав, що за порушення правил пожежної безпеки у лісах та випалювання сухої рослинності передбачені адміністративна та кримінальна відповідальності.
У зв'язку з зростанням кількості пожеж на природних екосистемах на території області головне управління закликає громадян не спалювати залишки сухої рослинності, не розводити багаття поряд з господарчими спорудами, поряд з сухостоєм, у вітряну погоду, а також у лісових масивах.
Аби мешканці були обізнані у темі пожежної безпеки, на Донеччині працюють мобільні класи.
В області працює мобільний клас пожежної безпеки, в ході роботи якого доводиться заходи безпеки, спрямовані на недопущення виникнення пожеж, травмування та загибелі людей від вибухонебезпечних предметів. Спільно з представниками лісових господарств проводиться, вживається комплекс заходів щодо попередження пожеж та реагування на них.
На сьогоднішній день в області триває моніторинг, в оперативній готовності перебувають підрозділи Де Ес Ен Ес, місцеві пожежні команди та лісові пожежні станції.
В Часовому Ярі досі проживає шістсот сімдесят один цивільний мешканець. За інформацією місцевої адміністрації, обстріли в місті не зупиняються. Попри це, темпи евакуації невисокі. Возити гуманітарну допомогу стає все складніше через російські удари. Відпочивайте відповідально. Днями у Покровську рятувальники нагадали мешканцям правила безпеки відпочинку біля водойм.
Весна – час відпочинку на природі та біля водойм. Але в умовах воєнного стану таке дозвілля може стати надзвичайно небезпечним. Днями надзвичайники врятували чоловіка на одній з водойм Донеччини. До служби порятунку надійшла інформація про те, що на місцевому ставку за межами села Довга Балка Краматорського району тоне чоловік та потребує негайної допомоги. Рятувальники за допомогою надувного човна підпливли до постраждалого та дістали його з води.
Врятованого передали співробітникам швидкої медичної допомоги, які госпіталізували чоловіка до лікарні міста Костянтинівка. Рятувальники нагадують, на території Донеччини спеціально відведених місць біля водойм не облаштовано.
Ви розумієте, що у нас тут нічого не оборудовано. Якщо відпочиваєте на водних об'єктах, то безпечно. Почитайте такі інформаційні листівочки. Я вам зараз вам дам. Воно з двох сторін. З настанням теплої пори року багатьох людей вибираються на природу та відпочивають біля водойм. Але хочемо звернути вашу увагу, що на території Донецької області місцевими органами влади не визначено місця масового відпочинку на водних об'єктах через активні бойові дії та мінну небезпеку. Тому радимо мешканцям обмежитись від відвідування водойм.
Нагадали і про дітей, адже залишені без нагляду дорослих, вони можуть, шукаючи собі розваг, потрапити у небезпечну ситуацію.
Постійно проводити з ними виховні бесіди щодо обережного поводження на воді та дотримування правил безпеки під час відпочинку. Зважаючи на те, що скоро розпочнеться купальний сезон, але більшість людей вже відпочивають на водоймах, хочемо вас застерегти. Адже основними причинами загибелі людей на воді є нехтування правилами безпечної поведінки, відпочинок в нестановленому місці, вживання алкогольних напоїв перед купанням, небезпечні ігри у воді, заплив за огороджувальні знаки, а також довготривале перебування у воді – все це може привести до трагічних випадків.
Покровчани кажуть, відпочивають відповідально, природі не шкодять і у воду не пірнають, адже знайти собі неприємні пригоди не хочеться.
Звичайно, можете подивитися, в нас там мангальчик зроблений, правильно все. Як зазвичай, ми ж цивілізовані люди.
Природі не шкодите і не купаєтесь.
Звичайно, не шкодимо, навпаки. Ні, куди купатися? Війна на вулиці.
Окремо я дуже дотримуюсь, бо я все це ціню, його не так багато.
Тут практично ніхто й не купається, тому що тут такі стічні води, що і риба дохне. Я вже років п'ятнадцять не купаюся.
Рятувальники закликають у разі виникнення будь-якої надзвичайної ситуації або виявлення вибухонебезпечних та підозрілих предметів, не гайте часу та одразу телефонуйте за номером сто один.
Через наближеність до лінії фронту з Селидового планують евакуювати медичний заклад. Селидівська міська лікарня вже двічі потрапляла під ворожий вогонь та наразі частково зруйнована. Тож днями представники медзакладу з робочим візитом відвідали Миколаївську селищну раду для вирішення питання можливості релокації потужностей лікарні. Про це повідомили в Селидівській міській військовій адміністрації.
Спортсменка з Покровська гідно виступила на змаганнях з мотокросу. Як пройшли змагання, дізнайтеся з наступного сюжету.
Нещодавно у Рівненській області у селищі Оженин відбувся Кубок України з мотокросу, де на трасі зустрілись спортсмени з різних областей країни. Кожен з них мріяв про перемогу і докладав максимум зусиль, аби проявити себе якомога краще. Покровську громаду і всю Донеччину на цих змаганнях представляла Софія Гініатуліна, яка займається у тренера Валерія Доценка. Дівчина продемонструвала гарний результат та отримала впевнену перемогу у класі жінки.
Потім, не, не звертаючись додому, ми провели там декілька тренувань в місті Галич на Івано-Франківщині. Там трампліни, волни такі для неї, ну, це вперше в житті такі.
Після цих змагань Софія Гініатуліна відправилася разом з тренером до Польщі. Там спортсменка покращувала свій рівень та позиції у дебютному сезоні чемпіонату Євро дві тисячі двадцять чотири з мотокросу серед жінок.
Ну, серед тридцяти чотирьох жінок на старті Софія була двадцять восьмою. Ну, як я вже сказав, що це цифра ця якби не дивує, але ну, той факт, що вона там змагалася вже з там і полячки, і француженка, і англічанка, вона, ну, я за нею вже слідкую на попередніх етапах, дивився, що вони від'їжджали, а зараз вже вона з ними то, ну, тобто вела такі гонки, одну, одна одну обганяли, потім вертали позиції, ну так, в темпі, тобто повністю двадцять п'ять хвилин в такому ритмі. Кращий час вже і кола, і вже я відслідковую там і по відставанню і від лідера, і е, середня швидкість, ну все в неї покращилось. От вже на цьому етапі, саме в Польщі, він, можна сміливо сказати, що саме такий результативний.
Последние соревнования проходили в Польше.
Останні змагання відбувалися у Польщі.
Трасса была очень тяжелая, мне понравилось, у нас такого нет.
Траса була дуже важкою. Мені сподобалось, у нас такого немає. Отримала новий досвід.
Получила новый опыт.
Суперниці були важкими.
Соперницы были тяжелые, я пыталась повторять за ними, когда они проезжали мимо меня.
Я намагалася повторювати за ними, коли вони проїжджали повз мене. Намагалась щось підгледіти за ними.
Старалась что-то подглядеть, подглядеть за ними.
Тренер сказав, що результати хороші.
Тренер сказал, что результаты хорошие, и мне тоже понравилось, как я проехала.
Мені також сподобалось. Я проїхала, намагалася не здаватися, хоч і їхала на останніх силах.
Старалась не сдаваться, хотя ехала на последних силах.
Також тренер Валерій Доценко відмітив ще одного свого вихованця.
Олександр Кривенцов е, саме зараз включається в процес, і в нього е, ростуть результати. Ну, ось в Чернівцях на Кубку України він посів четверте місце в класі вісімдесят п'ять.
Як розповів тренер, зараз Софія вже активно готується до нових змагань, які відбудуться на наступному тижні. Спортсменка планує взяти участь у наступному етапі чемпіонату Європи, який буде проходити в Естонії у місті Пярну. У свою чергу колектив телебачення «Капрі» бажає юним спортсменам нових перемог та досягнень.
З початку року місцеві бюджети Донеччини отримали понад сто п'ятдесят сім мільйонів гривень плати за землю. Переважну частину надходжень було отримано від юридичних осіб, які перерахували близько ста сорока мільйонів гривень земельного податку та орендної плати за землі державної і комунальної власності. В свою чергу фізичні особи перерахували понад сімнадцять мільйонів гривень. Символ єднання та незламності. шістнадцятого травня в Україні відзначається День вишиванки. Думки та привітання від покровчан у наступному сюжеті.
Сьогодні, шістнадцятого травня, в Україні відзначається День вишиванки – символ нашого народу, єдності та непереможного духу. В цей особливий день ми вирушаємо містом, аби дізнатись, що для покровчан означає вишиванка.
Вишиванка – це символ нашої країни, це наше рідне, воно завжди ось тут, і ми її дуже сильно любимо, поважаємо і бережемо. Перемоги і великої надії на найкраще майбутнє.
Ну, це як національна одяг український, це гордість українська, це, не знаю, повага, любов наша, вишиванка. Да, це дуже добре свято. І я бажаю, щоб всі ходили в вишиванках, тільки <laughs> сама без вишиванки сьогодні. Да.
Она показывает, какая у нас она вообще красивая Украина.
Вона показує, яка у нас гарна Україна у кожному стібку, у кожному рядку, у кожній квіточці.
И в каждом шву, в каждой строчке, в каждой, в каждом цветочке, в каждом оттенке выражается просто настроение и красота
У кожному відтінку виражається настрій та краса нашої країни.
нашей страны.
Святкове вбрання.
Патріотизм.
Україна. Це, це в першу чергу Україна. Ну, це взагалом. Ну, ще, наверное, бабусі, дідусі, тому що бабуся у мене дуже гарно вишивала, дуже багато було вишиванок. Ну, на жаль, нічого не сохранилось, да, на цей момент. Ну, наверное, що бабуся.
По-перше, символ. України нема без вишиванки, і вона повинна бути у кожної людини, і вдягати її на свято, навіть на якісь родинні свята. Тим паче, що таке щас, такий час, що всі воюють. До речі, у мене теж воює і син, і чоловік, і вишиванка у мене є. Українцям я хочу побажати терпіння, по-перше, такий нелегкий час. Ну і нарешті, щоб настав мир у, у кожному домі.
Я дуже люблю вишиванки. Раніше ми теж носили, наші бабусі, нас, бабушки носили. Я знаю, що в неї висіла навіть в хаті, це ж в селі, я з села сама. Я тільки за Україну і за наші вишиванки, щоб носили і щоб мир був.
Це гордість нашої України, це символ нашої батьківщини.
Кожен новий стібок нашої великої історії веде нас до миру, процвітання та відновлення. Колектив телебачення Капрі вітає українців зі святом. Нехай вишиванка надихає на нові звершення та світлі думки.
Днями Покровська міська стоматологічна поліклініка підписала з Національною службою здоров'я України пакет на понад один мільйон гривень. Згідно офіційної інформації, у рамках даного пакету медзаклад проводитиме безкоштовне протезування військовослужбовців. Настав час для прогнозу погоди на завтра, сімнадцяте травня. За інформацією синоптиків, весь день у Покровську буде хмарним. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс шести до плюс сімнадцяти градусів за Цельсієм. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин можна дізнатися у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі двадцять чотири на сім». Бережіть себе та на все добре.